Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Дорогі друзі, ми вже в етері, повертаємося і зараз будемо говорити з Тарасом Жовтенком, експертом з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи, кандидатом політичних наук і членом громадської ради при МЗС України про події тижня, важливі, які і про Україну, і про світ. Власне, пане Тарасе, вітаємо вас. Почнемо з сьогоднішньої новини про те, що візит Володимира Зеленського в Ізраїль, який планувався, знову виявився в підвішеному стані і поки що відкладається чи скасовується, хто його знає.
До речі, це відбувається на тлі візиту, наприклад, прем'єр-міністерки Угорщини. Тобто Угорщина з купою проблем її спокійно приймають.
Блінкен тричі вже.
Та, фактично вже, я не знаю, хто тільки з європейських країн вже не з'їздив туди, а щось із Зеленського от вже другий раз.
Що відбувається?
Що відбувається так?
Вітаю. Я думаю, що тут головну роль насправді відіграє те, що намагаються наші західні партнери уникнути от цих таких занадто тісних прямих паралелей між Україною і Ізраїлем в контексті того, що, ну, скажімо так, підтримка західних країн України в боротьбі проти російських загарбників і Ізраїлю в боротьбі проти терористичних атак Хамасу насправді має бути пов'язана стратегічно от єдине ціле от в такій концепції неподільної безпеки, тому що, ну, очевидно, в принципі, для всіх, що за обома цими інцидентами, за обома цими війнами стоять одні й ті самі міжнародні гравці. Так? Тобто, ну, зв'язок між Тегераном, Москвою і Хамасом, він абсолютно очевидний. Так само є очевидним зв'язок між якби нападами на Україну, а потім і на державу Ізраїль. Але з огляду на те, що ми бачимо, що в багатьох західних союзників, по-перше, немає, ну, скажімо, такої сталого цілісного бачення цих процесів. Ну, от в Сполучених Штатах Америки республіканці намагаються викрутити, так би мовити, так, от це стратегічне бачення адміністрації Байдена про неподільність підтримки політичної і військово-технічної України і Ізраїлю в угоду внутрішньополітичним інтересам. Ми бачимо, що в західноєвропейських країн теж з цим є певні проблеми, враховуючи от, ну, неоднозначне сприйняття палестинців і неоднозначне сприйняття дій Ізраїлю по відношенню до того, ну, до населення сектора Гази. І я думаю, що в даному випадку має місце от ця ситуація, коли візит президента Зеленського, він ну справді зараз поки що не на часі, враховуючи те, що ну наші західні союзники, вони і так мають певні проблеми з тим, ну як сприймати дії Ізраїлю, як позиціонувати дії Цахалу в секторі Газа і, відповідно, ну, яким чином проводити ось ці прямі паралелі між Україною і Ізраїлем як двома демократичними країнами, які от є жертвами збройної агресії, фактично, яка походить з одного центру цієї от вісі зла. Тому я думаю, що враховуючи непросту ситуацію в самому Ізраїлі і от в ізраїльському уряді, зокрема, тому що ну ми тут теж не повинні виносити за дужки те, що фігура прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху, вона теж досить, досить специфічна в цій всій історії. Ну, враховуючи те, яку роль він відіграв до початку, от, якби нападу Хамасу на Ізраїль, так. Дуже багато внутрішньополітичних проблем було, дуже багато було в нього проблем в взаєминах із своїм власним безпековим апаратом. Ну і очевидно, що політично для пана Нетаньяху все буде складатися дуже непросто от найближчим часом. Ну і, звичайно ж, початок наземної фази операції Цахалу в секторі Газа і теж незрозуміли політичні пріоритети. Так? Тобто, ну, ясно, що Ізраїль хоче знищити Хамас як військову і політичну одиницю, але з іншого боку, політична стратегія, політичні цілі стратегічні цієї кампанії, вони абсолютно незрозумілі. Що буде далі з сектором Газа? Ну, чи Цахал залишиться там і буде здійснювати окупацію, чи буде якась миротворча місія, наприклад, арабських країн? Я думаю, що пан Блінкен якраз саме цим займається. Ну, це не стільки контакти з Нетаньяху безпосередньо, скільки контакти з арабськими союзниками, такими як, наприклад, Саудівська Аравія. І, ну, можливість того, що стратегічно от, якби цю ситуацію в політичному сенсі повернути так, щоб не створити передумови в секторі Газа для створення Хамасу 2.0. Ну, тому що зрозуміло, що палестинське населення зараз абсолютно 100% налаштоване проти держави Ізраїль, проти дій ізраїльських сил оборони на території сектора Газа, і з цим теж, очевидно, треба щось робити. Тобто от цей весь комплекс проблем, мені здається, він, ну, абсолютно не може не впливати на те, що, ну, скажімо, візит президента Зеленського в Ізраїль саме зараз, він буде демонструвати занадто яскраві оці от паралелі між ситуацією з Ізраїлем і ситуацією з Україною. І, ну, це буде не дуже зручно в контексті і миротворчих зусиль Заходу на Близькому Сході. Ну і зрозуміло, що це не буде дуже зручно ні американському політику, ні нашим ключовим союзникам в Західній Європі.
До речі, це питання, що далі, зокрема, і що робити з Ізраїлем, що робити в Україні, зрештою, піднімає питання це Томас Фрідман, американський відомий журналіст. Ви читали, напевно, його колонку, так само, як вона опублікована, зокрема, на НВ. Надрукував її він, здається, для New York Times.
І Томас Фрідман каже, що треба підтримувати і Ізраїль, і Україну без варіантів. Це країни, які мають перемогти зараз обидві в своїх війнах, але ця перемога не буде такою, на яку сподівається Тель-Авів, і не буде такою, на яку сподівається Київ, бо врешті-решт доведеться йти на певні компроміси. Така його думка. Я так розумію, що ця думка до певної міри вже превуалює серед наших союзників, і що це для нас, до речі, означатиме найближчим часом.
Ну, якщо брати от конкретний поточний момент, то справді ми бачимо, що, ну, досить багато таких голосів починає лунати на Заході про те, що дійсно теоретично можливий варіант, що перемога, ну, скажімо так, і політичне врегулювання і російсько-української війни, і війни Хамасу проти Ізраїлю, ну, насправді буде залежати не стільки від виконання всіх абсолютно пріоритетів ізраїльської і української сторони в даному, кожна в конкретному своєму випадку, скільки від якихось певних компромісних варіантів. Але мені здається, що, ну, тут є два моменти, які ми теж не повинні випускати поза нашої уваги. Перший момент – це той, що, ну, насправді думка наших західних партнерів, вона може змінюватися. І те, що зараз звучить, це абсолютно не є офіційною позицією ключових наших західних союзників і так само ключових союзників Ізраїлю на Заході. Так? Тобто це, ну, просто альтернативні думки, які зараз обговорюються в публічному просторі і не більше. Так? Тобто вони не трансформуються в якусь офіційну позицію і вони не трансформуються в якусь офіційну політичну стратегію, так? І по відношенню до російсько-української війни, і по відношенню до війни на Близькому Сході зараз, так? Палестино-ізраїльської. І другий момент, це теж дуже важливо насправді, це те, що ці думки, вони відображають зараз те, що відбувається зараз, як кажуть, на землі, так? І те, що відбувається на полі бою в Україні, і те, що відбувається в секторі Газа загалом. Тобто, ну, в Україні ми маємо ситуацію, яку дуже гарно описав генерал Залужний в своїй статті для The Economist, так? Ну, це ситуація, ну, фактично, яка наближається до патової, і для того, щоб не дати цій ситуації зайти от саме от в такі обставини, треба шукати якісь нові технологічні рішення для того, щоб, ну, зрештою, зрушити всю цю ситуацію, всі ці обставини на користь Збройних сил України. І ми бачимо, що, в принципі, наземна фаза операції Цахалу в секторі Газа, вона теж розвивається абсолютно, ну, очевидно, далеко від бачення, в першу чергу, самого прем'єра Нетаньяху. І ця операція, вона теж буде займати, ну, за оцінками ізраїльських військових, щонайменше там 3-4 місяці. І то це при дуже сприятливих обставинах, якщо в цю ситуацію не будуть втручатися інші гравці, такі як, ну, Хезболла, наприклад, так, або напряму Іран.
або інші іранські проксі в регіоні. І якщо це буде відбуватися, то ситуація буде ще більше, так би мовити, змінюватися. І от оці думки наших західних союзників, вони зараз є рефлексією на те, що відбувається зараз. Але це не означає, що зі зміною обставин в Україні, наприклад, і в Ізраїлі, ці думки теж не будуть змінюватися і еволюціонувати.
Пане Тарасе, про думки наших союзників у Байдена в Білому домі сказали про те, що пакети допомоги Україні менші через те, що Конгрес ніяк не може дійти згоди в голосуванні. І ми бачимо, що спадає інтерес до України, спадає, є втома, і от вона проявляється таким чином. Більше того, опитування американців показали про те, що серед американців, які вважають, що Україні забагато допомоги надають Сполучені Штати, вже таких стало більше, їх там зараз близько 40%, ще там півроку тому їх було близько 30%.
Ну, власне, ці тенденції, вони до певної міри зрозумілі, так? Зрештою, Сполучені Штати Америки, американські громадяни мають орієнтуватися в першу чергу на власні проблеми внутрішні, на власні національні інтереси. І те, наскільки їм аргументується потреба допомоги Україні і вплив України, і взагалі того, що відбувається на нашій території, на те, що відбувається всередині Сполучених Штатів Америки і на безпеку американської держави, це, зрештою, відповідальність, ну, тої самої адміністрації Байдена. Тобто, ну, це вже площина американської внутрішньої політики, в якій, ну, звичайно, не без нашої активної участі, але, тим не менше, ключову роль має відігравати діюча американська адміністрація, яка має, зрештою, правильно вибудувати власну стратегію, яка, ну, до певної міри можна тут погодитися з критиками адміністрації Байдена в республіканській партії, не з трампістами, звичайно, так, але з тими поміркованими, які говорять про те, що, ну, по великому рахунку, стратегії Байдена стосовно України бракує конкретних цілей і бракує бачення конкретного результату, ну, принаймні на рівні артикульованого результату. Так? Тобто ця постійна боротьба в оточенні Байдена між Блінкеном з Остінем з одного боку і директором ЦРУ Бернсом, і радником президента з питань нацбезпеки Салліваном, так, в них же ж там полярні точки зору на те, якою має бути перемога України. Салліван з Бернсом обстоюють точку зору, що це має бути не програш України, але і не повне фіаско для Російської Федерації. А от Остін і Блінкен відстоюють іншу точку зору, що перемогою України має бути розгром Російської Федерації, ну, як мінімум в військовому сенсі. І от теж адміністрація Байдена в своїх офіційних позиціях постійно хиталася, та, з одного боку в інший. Ну, це зрештою призвело до того, що справді, можливо, якби був вибраний якийсь один із векторів, то тоді якби було б більш зрозуміло, ну, для чого і для якій меті служить та вся військова допомога, яка направляється Україні. А з іншого боку, те, що зараз Білий дім оголошує про те, що ці пакети допомоги будуть зменшені, це, ну, справді об'єктивна ситуація того, що залишилося 10 днів дії ось цього 45-денного тимчасового бюджету, який був прийнятий ще, ну, перед всіма цими перипетіями. Ну і зрештою ми бачимо, що зараз ведеться активна дискусія між демократами і республіканцями з приводу того, ну, як далі має бути реалізоване голосування цього пакету, великого пакету допомоги Україні. Ну, зрозуміло, що від Ізраїлю нас вже відділили, і, ну, об'єктивно, ну, в цьому нічого, як кажуть, трагічного немає, тому що, ну, на суму, фінальну суму грошей це не впливає. З іншого боку, Ізраїль для Сполучених Штатів є офіційним в офіційному статусі основного партнера США поза НАТО, та? Тобто там допомога реалізується під зовсім іншими механізмами і в зовсім інших об'ємах. Але те, що Україна має залишатися пріоритетом, про це говорить і новий спікер, новообраний від республіканців Палати представників пан Джонсон, і зрештою республіканці не проти того, щоб питання України було прив'язане до питання, наприклад, безпеки південних кордонів Сполучених Штатів Америки, кордону з Мексикою, і, наприклад, до підтримки Тайваню. Це не самий поганий розвиток подій. І, зрештою, тут просто головне, щоб за ось ці 10 днів ці переговори дійшли до якогось конструктивного фіналу. Ну і, зрештою, щоб все це було проголосовано так, як про це говорять в тому числі і республіканці, які абсолютно не відмовляються від продовження підтримки України.
У нас лишається буквально 2 хвилини всього, але я встигну ще задати, я думаю, одне коротке запитання і почути коротку відповідь, хоч воно і достатньо глобальне. Ми вчора розмовляли з віце-спікером Кнесета, який з України вихідець, такий Євген Сова з Миколаївщини. І того, що він розповідав про те, як вибудована зараз політична ситуація в країні Ізраїль, про те, що є таке військова цензура, про те, що таке є політична цензура, точніше її повна відсутність, про те, як організовано, наприклад, висвітлення діяльності війни, хто цим займається, цим займається армія, Цахал. Словом, про те, що відбувається в суспільстві. Це дуже сильно відрізняється від того, що в нас в Україні ми бачимо, вже не кажучи про уряд національної єдності. Які уроки ми можемо, власне, підгледіти, на вашу думку, в Ізраїлі? Хвилина у нас буквально на відповідь.
Ну, найперший урок насправді це от в тому, як контроверсійно розвивалися і, на жаль, продовжують розвиватися відносини між вищим політичним керівництвом держави Ізраїль, тим самим прем'єром Нетаньяху і його військовими командирами, так би мовити. Тут специфіка в персоналі самого Біньяміна Нетаньяху і специфіка в політичному бекграунді, з яким Ізраїль зайшов в цю війну. Він зайшов в цю війну з дуже серйозними внутрішніми політичними проблемами. І тому, власне, ці проблеми, вони насправді нікуди не ділися. Основним генератором цих проблем, знову ж таки, був прем'єр Нетаньяху. І зрозуміло, що відлуння цих проблем, воно насправді продовжує відчуватися і от в цьому коаліційному уряді новому ізраїльському, і в тому, як вибудовуються взаємини між політичним керівництвом Ізраїлю і його силовим апаратом. Тобто, ну, тут є дуже багато, можна говорити детально дуже довго про плюси і мінуси цього всього, але ми повинні розуміти, що це найбільша небезпека, коли ось ці відлуння політичних певних криз у взаєминах між політичним і безпековим керівництвом держави, ну от вони впливають, продовжують впливати, точніше, так, на взаємини між ними і от в період, коли держава воює і відстоює свою безпеку і незалежність.
А про те, як впливають взаємини між політичним військовим керівництвом в Україні, поговоримо в наступній частині нашої програми. Дякуємо дуже, пане Тарасе. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демініціатив», був з нами.
Дякую.